Пташенятам лелек Грицика і Одарки Національного природного парку «Пирятинський», за гніздом яких можна стежити онлайн, сьогодні провели кільцювання. Все відбулося також у прямому ефірі. Такі заходи дозволяють науковцям відстежувати міграцію птахів і краще розуміти зміни в їхній популяції, говорить провідний науковий співробітник Національного природного парку «Пирятинський» Анатолій Подобайло.
Кільцювання лелек дозволяє орнітологам вивчати міграційні шляхи цих птахів і навіть якимось чином прослідкувати життєвий шлях кожного закільцьованого птаха. Здійснювати кільцювання у нас буде орнітолог професійний, орнітолог Національного природного парку Пирятинський Віталій Казанник. А здійснюємо його саме зараз, тому що лелеченята вже досягли розмірів майже дорослих птахів, і вони ще не вилітають з гнізда, тому що коли вже вони вилетять з гнізда, вони вже будуть недосяжні. Тобто нам треба було вгадати оцей тиждень для кільцювання.